Вовчанськ – це пекло.
Каби.
Сушняк, запах крові, пиль.
Робота.
Скид. Руїни.
Руїни одні.
Наверно, щось вже, щось вже рідне. Багато часу ми там провели, і ми вже стали часть Вовчанська.
Ну, я б не сказав би, що воно там було зруйновано, машини стояли, ну, якби ще люди були, ми виводили гражданських. Ми заходили, і вони руйнували все, щоб нам не було де сховатись. Були обстріли зранку о шостій, о тринадцятій дня і десь о двадцять другій вечора. Три рази в день, майже все літо. Да. Ну, закріпитися нам, тримати точку, дочекатися піхоту або завести піхоту, витягнути поранених. І зараз постійно, там зараз вже не місто, а, а з кирпичей пыль делають, пісок.
Передали інформацію, що вони планують або біля твого іншого мосту, або біля вашого закладувати міни. Якщо десь побачите, ну, зрозуміло, що їбать їх треба. Я приймав прийом.
Принял тебя, плюс-плюс. Все, що стосується полонених, забрати, а полонені ж, ви ж розумієте, можуть бути поранені. Коли перевіряємо телефони, тобто росіян, коли младша сестра пише своєму брату: підривайся гранатою, мочи хохлов, ну, а їй тринадцять років чи дванадцять, ну, не, не, здава, не, не, ну, типа, не здавайся в плен, мочи хохлов, всі, ну, коротше, <laughs> ну, я кажу, так а ну, чого ж ти не підірвався, та чого ти в полоні? Та я забоявся, типу, цей.
Сектора. Смурот. Все, полетели, работаем дальше. Тут плюс.
Хотів розказати, як ми добували воду. Заходили в цілі дома, зливали з системи воду з усіх труб. І через бінти, марлі сцежували трижди її пили. Вона ржава, ми її процедили. Ну, біла, але ну, залізо. Ну, багато з собою її не візьмеш, береш, ну, там, їду, ну, піщу. А воду вже отак от, таким образом. Хто колодці копав, ну, а ми так.
Чи копається криниця, навіть не колодязь, а криничка, і просто там якась набирається вода, ну, цей вкус я <laughs> запомню надовго. Мул, Потім якась дохла кошка і ще якось послевкусие, таке ось привкус такий металічний, щось таке, типу металу. Ну, тяжко, але треба. А куди діватися? Є заради чого. Можна матюкатися чи ні? Не надо сильно ссать, ну и, и хуй не стоит, короче. Посерединке, то есть делай работу спокойно, то, что тебе, от тебя требуется, с, с, ну, с холодной головой, то есть и поменьше тебя эмоций.
Там дуже, дуже важко, бо все контролюється дронами, все ворог це все моніторить. І якщо він там засік піхотинця, він зразу прилітає еф пі вішка або А Г С, або мінометка зразу. Це дуже, дуже складний путь, щоб добратися до позиції. Ну, ми переходили попід містом, бродом, виходить, міст там практично зруйнований, там по ньому не прийдеш. Отак переходили по пояс воді, отак і з сумками, з побратимом навіть пару разів скупалися там в тій ріці, там же ж куча проволоки, всякої цього, жестянок. Дуже багато накидано перед мостом, дуже багато накидано ліпістків, е, всяких цих ловушок, самоділки від ворога. Там дуже складно їй переходити цю річку. Я коли перейшов річку, і ми подивилися цю кар-, картину, я просто, можна сказати, офігел. Що просто там цього міста немає. Ну, я з побратимом про-, пробув сімдесят днів на позиції. Дрони на оптоволокні дуже багато літають. Дуже там постійно літають дрони. Постійно, нема такої хвилини, якої б вони не літали. Постійно. Там дуже важкий напрямок, дуже. Групками по два чоловіка перебігають, стараються перебігти на нашу сторону. Але ми виявляємо і знищуємо ворога, не даємо їм цього. Навіть якщо хтось там перебіжить, то це практично там ненадовго. Його все одно виявлять і його знищать його. Там ні інтернету, нічого, ні зв'язку немає, абсолютно нічого. Оце, що можна щось там, щось питати, оце все по рації. Там якусь голосовушку записати рідним. Отак, а іначе там нічого немає. Там зовсім інший світ, зовсім інше життя. Ну, ми виходили, ну, з пораненням, нас ранило з побратимом. І при виході ми теж, перех-, коли виходили, то нас теж обстрілювали. Мені два осколка в ногу попали. Якщо ми не втримаємо Вовчанськ, вони ж підуть не тільки на наступне місце, вони підуть на всю країну підуть. А Вовчанськ це теж вважається як Як стратегічне місто для, ну, для оборони, щоб вони не продвигалися далі.
Кожен раз, коли проходимо по вулицях, коли бачимо картину того, як все руйнується, це ж домівки, життя людей, їхня історія, їхні десятки років. І це все похоронено нашим злим сусідом. Війна проходить різні стадії, і на даний момент стадія технологій. Все змінюється деколи протягом декількох тижнів. Звичайно, там ворожі штурми піхотні вони ніколи не зупинялись. Моментами вони активізуються, моментами затихають. Але в загальному картина така, яка і була на початку. Пруть, а ми стараємося їх зупинити. Ну, основна моя робота – це не допустити ворожу піхоту до нашої піхоти і тим самим зберегти життя наших піхотинців, тому що кожного чекають вдома. І це сама основна ціль. Най, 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 найпотужніша. Я не вбиваю, я знищую цілі. І кожна ціль, яка попадає в об'єктив, має бути знищена. Це робота кожного. Тому, ну, хотілося б, щоб одного дня не бачити взагалі тих цілей, щоб не було кого знищувати, але на даний момент цього ми не бачимо. Штурмові дії були завжди, просто тактика їхніх, їхнього проведення відрізняється. Якщо перші тижні це були масові штурми великих груп піхоти, то вони поступово зменшувались не за активністю, а за чисельністю задіяного особового складу. Тобто групи зменшувались до двох-чотирьох осіб, але накати були завжди. Підготовка піхотинця спостерігається в тому, як він протидіє дронам, як він себе веде під час того, коли чує чи бачить дрон, який полює за ним, або навіть пролітає міна. Відчувається різний, скажімо так, тип ворожої піхоти. Є як і ті, які взагалі не розуміють, що їм робити, тобто які або тільки попали на район бойових дій, а є і ті, які чудово себе ведуть, ускладнюють роботу як розвідників, так і бомберів або ударних пілотів. Спецура буває крайне рідко. В більшості це простий пересічний піхотинець. Ця технології розвиваються і кожного, кожного тижня, кожного місяця стає складніше працювати через покращення технологій ворога. Складність в маскуванні, в пересуванні, в логістиці. Безпека, скажімо так, погіршилась, ну, стала, робота стала менш безпечною відносно попереднього року. Відповідно, як їм стає важче працювати через покращення нашої сторони.
В сукупності сто сорок п'ять днів були на позиції. Ситуація була така, що командування сказало, що близько до нас е, забігли, оселилися, так сказати, петухи. Їх невозможно було звідти викурити ніяк, ні скиди, бо вони там в підвалі засіли. І було прийнято командиром рішення скинути нам подарунок їм, щоб ми їх привітали, занесли, занесли туди. Ми зрозуміли, що це, це естественно, потрібно, того що вони були настільки близько до нас, і вони могли просто в якийсь час е, штурманути нашу позицію. Командир е, трошки вів нас і з дрона, е, казав, там, куди при-, приблизительно координував. Ми бистренько виконали, зробили, що вони до нас не, не хотіли сунутися і навіть не думали, що, що тут немає хто, хто, хто б їх зустрів. Важко, важко морально, то, що багато часу проходить, але з другої сторони ми розуміємо, що дуже важкий заход, і щоб не підвергати хлопців на небезпеку, тому краще подовше побути на позиціях, щоб безпечніше було нашим побратимам. Зрозуміло, що ну, емоційно навіть зі мною побратим був, йому теж ну, важко було. Підтримували друг друга, якось заспокоювали, там, мотивували друг друга. Там, ну, хлопці, ті, хлопці не будуть ціліші, вони не зайдю, не зайдуть. Трималися, ну, заходили, заходили, бували суміжники до нас, теж. Ну, всі там в більшості дружно живемо, ділимось всім, чим в нас є. Важко, важко так як всім, ну, якби то ми військові повинні це <laughs> більш стримані бути. Ну, виконуємо свою роботу.
Вовчанськ – це рубіж, який тримає їхній заїзд до Харкова. Тобто із стратегічної точки, да, їм ближче вже так буде дорога. Дорога до Харкова, Старий Салтов. Перші три дня це були дуже активні обстріли. Перший день це просто масово, весь час лягало. І потім протягом кількох днів, поки їхня піхота накопичувалась, вони прикривали свої ж підходи всі. На перші місяця вони ж зухвало рухались великими групами. Після того, що вони зрозуміли, що це дуже проблема, бо їх відразу знищували. Зараз це переміщення, тактика переміщення малих груп, рухаються двійками, трійками, накопичуються протягом місяця в одній точці і тоді намагаються робити штурмові дії. Не завжди вдалі, але така зараз у них тактика – двійками, трійками.
Інколи по одному переміщуються протягом навіть двох-трьох місяців, можуть накопичуватися в одній точці. Але ну, у нас аналітика працює, вираховується, де, скільки, як. І працюємо. Вже нічим не дивую. Це м'ясо просто, яке йде, якщо не йдуть, то їх же ж свої розстрілюють. Так, різними розвідувальними засобами, інформацію від полонених, знову ж таки, дізнаємось, що у них задача одна – просто йти, йти і сидіти. Назад у них дороги немає. Що цікаво, що <laughs> їхній бред кожного разу нічого цікавого вже немає.
Пасхальне перемир'я.
Угу.
Чи воно було у Вовчанську?
Так, в деяких моментах воно було. Ворог виходив з білими прапорами е, відносно і забирав своїх поранених. У цьому плані і нам віддали цю можливість, ми забирали своїх поранених, спостерігали за цим всім. Десь інколи проскакували. Обстріли продовжувались, це зрозуміло, вони продовжували активно обстрілювати і позиції, і дальні рубежі, але по самому місту піхоті давали можливість все ж таки забрати своїх людей. І нам давали, і вони забирали. Так. І ну, під це підлаштовувались вони, вони заїжджали все одно. Вони розуміли, що поки є можливість, вони затягували людей нових, з білими прапорцями, аля, типу, забирає своїх поранених, але затягувались. Раніше було набагато простіше, ми це місто запам'ятали, знали, де той магазин же знаходиться, де той суд знаходиться, завод, дев'ятиповерхові будівлі. Зараз це все зрівняно в нуль, все в руїнах, нічого немає. І для нових людей, нових пілотів, знову ж таки, важко це все запам'ятовувати. Але беремо з того, що є, запам'ятовують, вивчають. Да, на це трошки більше часу йде, але пристосовуємося. Але да, прикро дивитись на це все, наскільки воно стає в нуль. Так, ну, усвідомлювати дуже важко, дійсно, що ну, по факту місця немає, буди, в когось були тут будинки свої. Це важко, звісно. Це наш дім, дім який, який зруйновують. Але простіше просто з цим дійсно змиритися, стерти цю всю погонь і відбудуватись простіше вже буде.
Да, от, е, тобто я чотири рази заходив, двічі е, мені не вдалося, якби були поранення. Лише от на третій раз я дістався до позиції. Нас штурмували, і більшу частину ми, ну, там, вбили. Один був е, поранений.
Ми його якби дістати не могли, але він, ну, він просив у нас води, там, але залазити не хотів до нас. Ми кажемо, давай вибрасуй автомат, там, давай до нас, окажемо тобі допомогу, там, води дамо. Він не хотів до нас якби лізти. Накрився термоковдрою, тоді зима була, якби холодно. Але потім поприлітали ворожі мавіки і почали скиди на нього робити. Ну, щоб він нічого не розповідав, напевно, я так думаю. Ну, тоді він там зібрався з духом, якби, <laughs> і все ж таки вирішив до нас залізти. Ну, я от останній раз там е, три місяці, там трохи більше побув. Ну, зараз я знаю, там хлопці вже там чотири-п'ять місяців сидять. Дуже важко виходити. Четвертий раз я назад через річку плавав на плоту. Хлопці, які заходили, там якраз заміна приїхала, ну, прийшла двоє людей, вони теж, коли до нас приходили, на плотах якби добиралися. І вони їх залишили, ну і ми, коли виходили, і ми користувалися. Ні, там вона буквально метрів десять-п'ятнадцять, течія не сильна, ну, але перейти її якби важко. Ну, в мене ще ж поранення було. Та спочатку однією рукою там якби гріб, потім дивлюсь, що щось дуже повільно, та вже плюнув, якби життя цінніше, так вже двома там гриб, ногами, як тільки міг, в общем.
Якщо брати від нашої точки, да, куди приїжджаємо, так, ну десь два, два з чим-то кілометри, от, хлопці треба заводити. І буває, якщо нормально, ми йдемо потихеньку. Потихеньку, поволі, тому що хлопці йдуть з Б К, несуть з собою провізію, от, тому що якось треба цей період певний жити, поки щось скинуть. От. Ми йдемо потихеньку, небо чисте, ми йдемо потихеньку. Тільки десь той, від укриття до укриття. От. І в першу чергу слухаємо небо, друга — це дивимося під ноги. Це обов'язково. Тому що може бути, що хочеш. От. Можуть накидати тих самих лепістків, що хочеш, може бути. От. Це такий, ну, так вроді подивитися і подумати, що відстань така невеличка, але її треба пройти. От. Ми йшли виконувати роботу свою, нам треба було хлопчиків завести, а інших забрати. Але ми трохи не дійшли, між нами зірвалася ефпівішка. Ми вийшли самі із побратимом. Ну, так як ми розуміємо, що ми йти можемо. От.
І ми з ним пішли. Нам п- пропонували евак, але підставлять хлопців ще чотирьох. О. Нас двоє, да їх четверо. Щоб нас несли, там вели, не треба цього. Ми самі вийшли. О. Довгенько, правда, йшли, ну, вийшли. Поперев'язували друг друга по подвальчику і пішли.
Який найдовший період вам доводилося провести в місті?
В Вовчанську за сорок дві доби. Я зараз працюю е, не по всій спеціальності, що був раніше. От. Ну, розумієте, заходи і виходи. Ми вирішили так, що краще побудь там якийсь певний проміжок часу. Бо заходи і виходи зараз дуже тяж- тяжкі. Особливо добратися туди, от, дуже важко. От. І ми так вирішили, що ми будемо там певну кількість часу, щоб і хлопці відпочинуть, от, і ми не так будемо часто туди являтися. От. Чому тримаються? Я вам скажу, чому. Бо кожна людина, яка туди йде, вона розуміє, що треба, треба держати нашу земельку. От. Не пускати тих козлів сюди. От. Щоб вони йшли далі, щоб уничтожали українські села, міста. Не треба це робити. І кожен це розуміє. І робить свою посильну роботу.